Дорогі брати і сестри, коли проаналізуємо наші повсякденні слова або звертатимемо увагу на слова інших, то вже від раю так виходить, що найчастіше повторюємо такі слова: він, вона, вони. Також в сьогоднішньому Божому Слові ми чуємо, що у любого мого був виноградник. Він розкопав його, він очистив його від каміння, він насадив у ньому лозу добірну, він збудував башту серед нього, він висік у ньому винотоку. Він сподівався, що виноградник вродить добрі грона, а він вродив кислі. Також в Євангелії дуже часто повторюється це слово «вони». Ті виноградарі, які схопили його слуг, побили кого, кого вбили, кого закидали камінням, також з іншими слугами зробили те ж само і хотіли так само зробити з його сином. Які нерозумні виноградарі, які думали, що вб'ючи сина, господар, якого сина вони вбили, віддасть їм у власність виноградник. Легко говорити нам про інших. Але сьогоднішня Євангелія – це наша історія. Це історія цього виноградника, яким є наша українська земля. Це історія цього місця, яким є столиця України Київ. Це історія цього Божого дому, яким є храм святого Олександра.
У листівці, яка знаходиться при виході з вашого храму, в короткій історичній довідці написано так. третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року тодішнього настоятеля собору отця Кваснєвського заарештували за обвинуваченням у контрреволюційній діяльності і двадцять першого вересня тридцять сьомого року розстріляли. Отець Кваснєвський був останнім священиком, який звершував службу Божу і в Олександрівському соборі, і в костьолі святого Олександра. Його міцно тортурували тут, в Києві. Практично вбили під час тортур на електричному кріслі ен ка ве де. Разом із ним було страчено активних парафіян. Так само і в костьолі святого Миколая. Багатьох з них вбито. Отже, сьогоднішня Євангелія – це про нас. Це про нашу історію, про історію нашої землі. Будівлю собору святого Олександра націоналізували, парафію скасували. Попередньо відокремивши предмети, що мали матеріальну цінність, решту парафіального майна викинули зі сходів на цю площу, де їх спалили. Будівля храму зазнала перепланування. Внутрішній простір було розділено на чотири поверхи, які у свою чергу було поділено на маленькі кімнатки. А для їх освітлення у стінах пробили додаткові вікна. Вбиральні навмисно влаштували на місці головного вівтаря. А в нашому костьолі святого Миколая, якого я є настоятелем, на місці головного вівтаря, як добре знаєте, на місці Бога встановили орган, якого місце заплановано на хорах. До речі, і орган з вашого храму перенесли де-інде, забрали.
Тому, дорогі сестри і брати, ця історія сьогоднішньої Євангелії, вона про нас, тому що вона показує, наскільки людина хоче привласнити собі Божі речі, наскільки людина привласнює, має цю здібність і бажання, так як ці виноградарі, забирати щось, що їм не належить. Історія костелу Святого Миколая – це історія тридцяти двох років цього привласнювання за часів вже незалежної України. Адже наш костьол обіцяли повернути вже в дев'яностих роках, так як повернуто ваш. І досі ця обітниця не виконана. І досі деякі, як ці виноградарі, думають, що або мають бажання, що коли привласнять, коли вб'ють слуг господаря, коли знищать найсвятіше святих вівтар, так як тут влаштували вбиральні, що господар передасть їм виноградник, коли вони вб'ють його сина, коли будуть глумитись над Сином Божим. Досі вони думають, що вони будуть мати благословіння Боже на цій землі. Сьогоднішня історія – це про нас, це про нашу батьківщину, це про наш уряд, це про теперішні часи, це про кожного з нас. Господь нас питає, чи не є так, що ми привласнюємо собі Божі речі, Божий час, який марнуємо іноді на перегляд якихось непотрібних фільмів, на час, проведений в інтернеті, а сповідаємо з того, що не маємо часу читати Боже Слово щоденно, а можливо, привласнюємо собі життя, яке є даром Божим, подароване Богом для того, щоб ми жили вічно.
Тому, дорогі сестри і брати, людина має лише дві руки, але бажання такі великі, що хоче заграбастати ними цілий світ. І приклад війни, і загарбницького народу нам це показує. Тільки питання в тому, наскільки ми вміємо бути тими Божими дітьми, які приносять солодкі плоди, не гіркі. Тому що тим виноградником є кожен з нас, а Господь є тим виноградарем, який піклується про нас, який нас обкопує, який нас обороняє, який постійно дає нам самого себе, щоб ми приносили солодкий плід, той плід, який Господь очікує. І якщо ми молимося за перемогу і її очікуємо, то перемога починається від кожного з нас. Від того, наскільки ми є Божі, і від того, наскільки в центрі Києва костел, який обіцяють повернути вже тридцять два роки безперервно, буде повернутий, щоб люди наверталися до Бога і щоб приносили рясні плоди спасіння задля блага нашої України і нашого народу. Амінь.